Так дивно чути всі ці голоси у моїй голові.
Не голоси, а все твоє єство, яке поділено на зло і на добро. Що більш тобі переважає? Давай заглянем правді в вічі. Ой, любиш ти себе. Годинами у дзеркало позуєш, на компліменти ласо поведешся, миленько всім ти посміхнешся. До речі, познайомимось. Я твоє самолюбство. Прекрасний, незрівнянний, приголомшливий красень найкращий.
Досить! Хіба справедливо так у світі жити, себе одну любити і хвалити?
О, кого я бачу? Наша справедливість заговорила. Щось пізно ти прокинулась, чи не здається?
Краще пізно, аніж ніколи.
О, куди це ти? Не поспішай. Присядь та відпочинь. Невже тобі хочеться щось робити? Поприбирати вдома лінь. Піти за хлібом в магазин лінь. Вчити уроки також лінь. Та що тут думати? Це ж так лінь робити. Краще поспи тут, а я незабаром повернуся, якщо лінь не буде йти мені.
Цей день такий багатий на яскраві емоції. Прокинься, мерщій, життя таке щедре до нас. Даруй все, що забажаєш, лиш бери. Радості багато не буває.
Що це ви тут радієте? А, щедрість, ти яким тут боком? Це все моє і тільки моє. Тікай, хучеш звідсиля, а то останнє заберуть шакали.
Немає у вас душі ні милосердя. Так просто ми вам це не віддамо.
Що за веселощі, що за шум? Ой, заздрю я вам. Чому мені не весело? Ну чому? І взагалі, навіщо тобі цих клоунів? Тобі й самому не так погано.
Ми твої друзі, нехай заздрять тобі усі.
Правильно, а я завжди говорила, що потрібно любити тільки себе. Тобі й самому не так погано. Запам'ятай.
Двобій цей зовсім нелегкий, бо завжди є чорне і біле, для світла душу ти відкрий, назустріч радості іди сміло.
Душа, як серце, батько і мати.
Дається від народження одна. Тож чистоті її потрібно мати.
З поверхні до самого дна.
О, куди це всі поділись? Мені теж потрібно йти геть. О, як лінь йти! Все, все.